Центр допомоги тимчасово внутрішньо переміщеним особам продовжує працювати в Центрі культури та дозвілля по вулиці Кирилова, 16. Тут за потреби осіб даної пільгової категорії по буднях видається речова та консультативна допомога. І вкотре вже з 20 липня розпочнеться видача продуктової, анонсує Оксана Стельмах. Адже тих, хто її потребує, зареєстровано на території міста Білгорода-Дністровського понад 2000, в самому ж центрі менше.
В центрі зареєстровано близько 1700-1800 людей. Пакунок видається на кожного члена родини від 3 років. Для отримання необхідно мати з собою оригінали документів: паспорт, код та довідки ВПО. Це важливо, тому що без паспорта, без оригіналів документів ми не видаємо продуктовий набір. Це обов'язкова умова. Також входить в пакет 2 кг муки, олія, кілька пачок спагеті, цукор і консерви.
Така допомога призначена для осіб із числа внутрішньо переміщених осіб на кожного члена родини від 3 років. Тому, шановні отримувачі даного виду допомоги, приходьте з оригіналами документів та з довідкою, що свідчить про те, що ви зареєстровані саме на території громади міста Білгорода-Дністровського.
Видача працюватиме щоденно з понеділка по п'ятницю з 10 до 2. Також наголошую, що буде багато людей, буде ажіотаж 20 липня, тому, будь ласка, можливо, не всі одразу. Подбайте про свій час, щоб ви можете прийти через кілька днів, але вже без черги спокійно отримати. І також нагадуємо, що так як пакунок на кожного члена родини, то подбайте про те, як ви ці пакунки заберете, як ви їх відвезете. Подумайте про, можливо, якийсь візочок чи транспорт, можливо, там спільно ще з кимось, тому що насправді це буде досить тяжко.
Такі продуктові набори можна отримати в центрі допомоги за адресою Кирилова, 16 по буднях з 10 до 14 години. Додаткова інформація за телефоном 050 67 11 712. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.